Прогноз на матч чемпіонату України, матч між командами «Динамо Київ» та «Металіст 1925». Останні поєдинки для «Динамо» були дійсно досить непрості. Команда відіграла три матчі проти команд, які вже знаходяться нижче, ніж вона. «Динамо» піднялося в топ-5, але дійсно ці матчі були не зовсім впевнені по результату. З «Колосом» команда зіграла 0-0. Інгулець виграли 2-1, але в принципі, знову ж таки, я очікував від «Динамо» більш впевненішої гри. Ну і з «Вересом» також мінімальна перемога 1-0. Проти «Металіста», думаю, також буде непростий поєдинок. «Металіст» виглядає досить непогано. Проти команд, які знаходяться нижче в турнірній таблиці, «Металіст» виглядає впевнено. Вони обіграли 2-0 «Кривбас», обіграли «Інгулець» 2-1. Але проти «Динамо» буде досить важко. Скоріше за все, «Динамо» переможе в цьому матчі, але знову ж таки я сумніваюся, що це буде якась розгромна перемога. Думаю, що з мінімальною втратою сил команда буде підходити до цього матчу і мінімальна перемога в один, максимум в два м'ячі. Тим паче, що «Динамо» має ще після цього матч проти іншого «Металіста» і буде, скоріше всього, зберігати сили. Мій прогноз на даний поєдинок буде на тотал. Я думаю, що в даному матчі ми побачимо багато забитих м'ячів. Прогноз на даний поєдинок: тотал матча менше 2,5.